Ортопедичні демісезонні черевички від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, фабрична, Ізмаїл, кросовочки. Ось такі. Дуже яскраві, такі гарненькі, легенькі. Термопластикова, високотехнологічна ребриста підошва, дуже якісна, дуже зручна, не скользить, яскрава така. Широкий носочок захищений такий, ось такий, щоб не скользив. З натуральних матеріалів, натуральна шкіра. Правильний, твердий ортопедичний заднік, гарно фіксує ніжку. Липучки дуже гарно фіксуються. Середня теж натуральна шкіра. Антибактеріальна ортопедична устілка. Супінатор, ось такий горбочок, видно, ось його видно ось. На жаль, я її не можу витягнути вам показати, щоб гарно фіксує заднік. Такий у бежевих тонах, яскравий. Дуже така моделька. Гарно. Рекомендую. Perlina.